А чи знаєш ти, наскільки крутий вигляд має національний склад населення України? Це ніби величезне сузір'я, де кожна національність чи народ схожі на зірку з унікальним світом. Українці, молдовани, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, кримські татари. І це тільки початок. Нумо разом дізнаємось більше про це сузір'я культур та традицій. Люди, які живуть на території України, належать до різних національностей. Конституція України гарантує рівні права та свободи для кожного з них. Національним складом населення називають співвідношення кількості людей різних національностей, які мешкають на території країни. Він вивчається за результатами останнього перепису населення. В Україні такий проводився 2001 року. У нашій державі проживають представники більше ніж 100 національностей. Але неправильно було б стверджувати, що Україна – багатонаціональна держава. Вона однонаціональна, але має багатоетнічний склад населення. Кількість українців у національному складі становить 77,8%, а національних та етнічних меншин є лише 22,2%. Тому українців називають титульною нацією. Як ти думаєш, що таке титульна нація? Титульна нація – це нація, яка дала назву державі. Частка українців у національному складі різних областей держави суттєво відрізняється. Так, наприклад, на півночі та заході нашої країни їхня частка становить понад 90%, у Донецькій, Луганській та Одеській областях – майже 60%, а в Криму знижується до 24%. Упродовж століть невеликі групи українців, які проживали в різних регіонах нашої держави, створювали власні обряди, одяг та житло. А через спілкування з іншими народами з'явилися діалекти різних мов. Так утворилися етнографічні групи українців. До етнографічних груп належать гуцули, лемки та бойки, що проживають на Прикарпатті та в Карпатах, поліщуки, пінчуки та литвини на Поліссі, русини на Закарпатті, подоляни в Тернопільській, Хмельницькій та Вінницькій областях, слобожани, які зберегли свою унікальність на північному сході України, та інші. Через згладження специфічних рис певні етнографічні групи зникли, але деякі з них і досі бережуть традиції своїх пращурів. Завітаймо до них у гості.
Гуцули відомі своєю унікальною говіркою, красивим одягом, своєрідною архітектурою та глибокими традиціями. Вони дуже цінують свою ідентичність і зберігають цей спадок. Як ти думаєш, а де живуть гуцули? Ну, звичайно ж, гуцули живуть у Карпатах, а точніше, населяють Івано-Франківську, Чернівецьку і Закарпатську області України. З давніх часів гуцули займалися переважно вівчарством та збиральництвом, адже гірські ліси та полонини мають багато природних багатств. Окрім того, гуцули відомі майстри з різьблення по дереву, килимарства та ліжникарства. Ти, напевно, знаєш про гуцульські коломийки чи запальний танець аркан. А про незвичайний музичний інструмент гуцулів завдовжки до 3 метрів тобі точно добре відомо. Це трембіта. Один із її екземплярів, що має довжину приблизно 8 метрів, занесли до книги рекордів Гіннеса. Послухай, як вона звучить. Якщо ти захочеш спробувати зіграти на цьому чарівному музичному інструменті, то можеш завітати в гості до гуцулів. Лемки – це етнографічна група українців, яка проживає в гірських регіонах Карпат. Вони займаються землеробством, тваринництвом та різьбярством. Лемки чудово вишивають. Їхню вишиванку називають чахликом. Вона складається з ромбів та зірочок. Лемки мають свою унікальну мову і часто вживають слово «лем», яке означає «лише», «тільки». Це стало однією з версій походження назви цієї етнографічної групи. Лемки дуже гостинні і з радістю діляться своїми унікальними традиціями. Поліщуки – це етнографічна група українців, яка проживає на Поліссі. Вони займаються землеробством, скотарством, рибальством, мисливством та пасічництвом. Окрім того, у них поширене збиральництво грибів, ягід та горіхів. Раніше вони виготовляли одяг із льону та прикрашали його геометричною червоно-чорною вишивкою. Поліщуки й досі зберігають свої традиції. Так, наприклад, через гідрографічні особливості регіону вони часто пересуваються річкою на спеціальних човнах із плоским дном – плоскодонках. Окрім українців, на території нашої держави ще проживають національні та етнічні меншини. Національна меншина – це група населення, яка проживає за межами своєї історичної батьківщини і є громадянами нашої держави. До національних меншин належать росіяни, білоруси, молдовани, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї та інші національності.
Більшу частку національних меншин, а саме 17,3% від населення України, становлять росіяни. Вони живуть на всій території України, але найбільше їх є в Автономній Республіці Крим, Донецькій, Луганській, Харківській та Запорізькій областях. Окрім росіян, на території України проживає 4,9% осіб інших національностей. Здебільшого національні меншини країн-сусідів компактно проживають ближче до їхніх кордонів, адже національна і культурна спадщини народів не обмежуються державними кордонами. Білоруси здебільшого проживають у північних районах України. Основні райони розселення молдован – території, прилеглі до Молдови, а саме північно-східні райони Чернівецької та південно-західні райони Вінницької області та Одещина. Більшість болгар проживає на Одещині та південній частині Запорізької області. Угорці живуть на заході України. Румуни живуть здебільшого в Чернівецькій області. Традиційним осередком розселення поляків є Хмельницька, Житомирська та Львівська області. Основними районами поселення євреїв є Одеса, Київ, Харків та Дніпро. Греки живуть на Приазов'ї. Етнічні меншини – це група населення, історична батьківщина яких розташована в межах України. До цієї групи належать кримські татари, караїми, кримчаки, гагаузи та кримські греки. Вони – корінні народи нашої держави. Корінні народи – це народи, які проживають на землі своїх пращурів, мають спільну мову, культуру та звичаї, але не мають своєї держави. Так, наприклад, кримські татари – це корінний народ України тюркського походження, що проживає на Кримському півострові. Вони мають багату культурну спадщину та унікальні традиції. У кримських татар є своя мова, яка належить до групи тюркських. Кримські татари здебільшого сповідують іслам, тому і відзначають традиційні релігійні свята, як от Рамадан та Курбан-Байрам. Їхніми традиційними ремеслами є вишивка, килимарство, виробництво кераміки та ювелірних виробів. А яку смакоту вміють готувати кримські татари? Це плов, манти, лагман, чебуреки та багато інших страв. Протягом останнього часу через російську агресію національний склад населення України істотно змінився, адже багато людей були вимушені покинути рідні оселі та мігрували в межах нашої країни або навіть виїхали за кордон.
Запам'ятай, національним складом населення називають співвідношення кількості людей різних національностей, які мешкають на території країни. Кількість українців у національному складі становить 77,8%, а національних та етнічних меншин є лише 22,2%. Тому українців називають титульною нацією. Титульна нація – це нація, яка дала назву державі. До етнографічних груп належать гуцули, лемки та бойки, що проживають на Прикарпатті та в Карпатах, поліщуки, пінчуки та литвини на Поліссі, русини на Закарпатті, подоляни в Тернопільській, Хмельницькій та Вінницькій областях, слобожани, які зберегли свою унікальність на північному сході України, та інші. До національних меншин належать росіяни, білоруси, молдовани, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї та інші національності. До етнічних меншин належать кримські татари, караїми, кримчаки, гагаузи та кримські греки. Це корінні народи нашої держави. Корінні народи – це народи, які проживають на землі своїх пращурів, мають спільну мову, культуру та звичаї, але не мають своєї держави. Конституція України гарантує рівні права та свободи для всіх народів, що проживають на її території. А чи знаєш ти, що в Україні є десятки різних релігій? У наступному відео ти розкриєш для себе цю унікальну культурну спадщину. Поділись цим відео з друзями, бо разом навчатися веселіше.